Вівторок третього тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Господь сказав до Ноя: увійди ти і вся твоя родина в ковчег, бо тебе одного з цього роду побачив я праведним передо мною. З усякої чистої скотини візьмеш по семеро до себе, самців і самиць, а з нечистої скотини по парі, самця і самицю, з птаства піднебесного теж по семеро, самців і самиць, щоб зберегти живим насіння по всій землі. Ще бо 7 днів, і я пошлю дощ на землю, 40 днів і 40 ночей, і вигублю з лиця землі всі створіння, що їх я створив. І зробив Ной усе, як велів йому Господь. Було ж Ноєві 600 років, як стався потоп на землі. І увійшов Ной, сини його, жінка його, і жінки синів його з ним у ковчег перед потопом вод. З книги Приповідок читання. Отож тепер, діти мої, слухайте мене, щасливі ті, що дороги мої пильнують. Слухайте науки і будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть на сторожі. Бо хто може знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Мудрість собі будинок збудувала і витесала 7 стовпів до нього, забила свої жертви, вина свого налила і стіл свій теж приготувала, послала своїх служниць, щоб оповістити, по щонайвищих закутках у місті. Хто простодушний, нехай сюди заверне. Безумному ж вона сказала: ходіте, мій хліб їжте, і вино, що я приготувала, пийте. Киньте безумство і житимете, ходіть дорогою розуму. Хто хоче кепкуна наставляти, напитає собі неславу, а сором, хто докоряє грішникові. Не докоряй кепкунові, а то він тебе зненавидить, докоряй мудрому, він тебе полюбить. Дай мудрому пораду, він стане ще мудрішим. Навчи праведника, і він знання побільшить. Початок мудрости – страх Господній, спізнання Всесвятого розум. Бо мною продовжиться вік твій, роки життя твого причиняться. Від Марка Святого Євангелія читання. Прошу Бога благодаті правдиво почути, зрозуміти і прийняти слово Святого Євангелія. Два ж дні по тому мала бути Пасха і опрісноки. Тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розруха не була у місті, у народі. І як він був у Витанії, у домі Симона Прокаженого, і коли він був за столом, то підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого дорогоцінного нарду і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою: навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш ніж за 300 динарів і гроші бідним дати. І вони ремствували на неї. Але Ісус сказав: лишіть її, чого її бентежити? Вона зробила супроти мене добрий вчинок. Бідних бо ви завжди маєте з собою, і коли захочете, можете їм добро чинити. Мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила. Вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон.
Істинно кажу вам, по цілім світі скрізь, де тільки буде проповідувана ця Євангелія, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї. Юда ж Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати його їм. Вони, почувши це, зраділи і обіцяли дати йому гроші. І він шукав, якби його видати у сприятливий час. Коментар. Дорогі мої, 300 динаріїв – ціна плящинки нардового мира. Чи це насправді так вже й багато? Для порівняння, заробітна платня римського вояка-легіонера на той час складала 225 динаріїв на рік. Тобто ціна мира, яке жінка витратила на Ісуса, більше, ніж річний заробіток професійного вояка. Для України нашого часу це б склало десь близько 6 тисяч доларів, виходячи з платні контрактного військовослужбовця. Напевно, можна було б зрозуміти і ремствування деяких з присутніх на вечері, адже тим грошам можна було б знайти, здавалося, краще застосування, наприклад, допомогти бідним. Міркування ніби гідне і справедливе взагалі. Та не цього разу. Ісус вказує, що жінка також зробила достойний і праведний вчинок, заздалегідь приготувавши намащення на майбутній похорон Ісуса. Поховання померлого, як і допомога бідним, належить до традиційного списку добрих справ, і те, і інше саме по собі добре. Проте в кожній конкретній ситуації можуть бути свої пріоритети. Не всі, однак, з цими пріоритетами погодилися. Юда вкінець розчарувався і обізлився та пішов до ворогів, щоби зрадити вчителя за гроші. Проте хтось запам'ятав вчинок жінки і те, як його оцінив Ісус. Відтоді і по сьогодні ми згадуємо про ту жінку і про те, що вона вчинила для Ісуса.
А чого можу я навчитися з її прикладу? Напишіть про це в коментарях. Дуже хотів би почути ваш коментар, бо виглядає, що ми тільки імена добре вміємо писати. Господи, навчи мене добре розрізняти мої життєві пріоритети і в кожній конкретній ситуації обирати те, що тобі більше до вподоби. І на завершення історична довідка, буква закону. Відома, дорогі мої, єврейська, а в нашій стара збірка законів Мішна, в якій детально описуються правила проведення судових засідань. Якщо порівняти Євангеліє і Мішну, то виходить, що суд над Ісусом був проведений з порушенням безлічі норм. Ясно, що судді дуже хотіли, щоб він був вбитий. Ясно, що заради цього було порушено безліч дуже важливих для юдеїв норм судочинства. Але чому? Заради чого? Звідки така злість і цілеспрямованість? Історикам точно невідомо, в які саме дні проводилися засідання Верховного Синедріону. Швидше за все, в терміновій справі судді могли зібратися в будь-який день тижня, але в жодному разі не в п'ятницю і не напередодні свята. Річ у тім, що смертний вирок вважався занадто серйозним рішенням, щоб його можна було затвердити впродовж одного єдиного засідання. Якщо судді вирішували, що підозрюваний винен і підлягає страті, то винесення остаточного рішення відкладалося на добу. Заспокоївшись і гарненько розміркувавши, судді мали зібратися ще раз і ще раз усе зваживши вирішити, чи дійсно страта така вже потрібна. А оскільки в суботу і у свята суд засідати не міг, то відповідно у п'ятницю і напередодні свят жодних засідань проводитися не могло. У Мішні особливо підкреслюється, що суд не міг засідати вночі. Проте всі Євангелія згодні, Ісус був засуджений саме вночі і саме напередодні свята Пасхи.
Світ влаштований так, щоб люди жили як тварини і помирали теж як тварини. Люди у світі задихаються без любові. Але коли любов до них прийшла сама, світ зробив усе, щоби вбити, знищити, видалити з поля зору цю любов. Бог хоче врятувати кожного з людей, але світ не хоче, щоб хоч хтось був врятований.
Єфрем Сирійський про покаяння. Покаяння – поле, яке можна будь-коли обробляти. Воно дерево, що рясно приносить Богові добрі плоди. Воно дерево життя, що воскрешає мертвих у гріхах. Воно сопричасне божеству, і Господь звеселиться ним як силою своєї творчості. Адже тих, кого погубив гріх, воно відроджує на прославу Божу. Воно духовний зиск, бо пожинає те, чого не сіяло, і бере те, чого не давало. Сумлінні слуги покаянням удобрили Божу ниву, збагатили ним церкву, наповнили Господні житниці. Завдяки покаянню земля стала небом, бо наповнилася святими, цими земними ангелами. Прославляються сумлінні служителі, які покаянням значно примножили посіяне. Бог знав, що рід людський напастуватиме ворог, і щоб перемогти його, дав покаяння. Ворог спонукає до гріха, а покаяння готове прийняти грішника. Ворог заохочує до беззаконня, а покаяння радить навернутися. Той кидає до відчаю, а це дає надію на спасіння. Гріх кладе совість на лопатки, а покаяння – жезл, що допомагає їй підвестися. Господь визволяє в'язнів через покаяння. Псалом 146:7. У покаянні закон, наче світильник, тому ті, що согрішили, через нього знову знаходять Бога. Беззаконник сумує, не бачить благости, бо ворог наповнив його душу відчаєм. Але покаяння, як добрий лікар, проганяє з його душі морок, і все, що гнітить її, показує їй світло Божої доброти.
Диявол не дає отямитися тим, що согрішили, залякуючи їх суворістю покаяння. А покаяння, бачачи хитрощі його, підходить ласкаво і каже: лишень згадайте про Бога, і я все зроблю за вас. Пригадайте собі Його милосердя, і я стану вашим заступником. Бодай легенько, грішники, зітхніть у скрусі, і я зроблю вас Божими дітьми. Пророк Ісая сказав: у наверненні й спокої ви спасетеся, у тиші та у довірі ваша сила. Ісаї 30:15. Ось і свідчення наводжу тобі, тільки покайся. Якщо грішник зітхне, то разом з цим зітханням спаде з нього тягар гріха, що його поклав був на нього змій. Тоді із розуму його спаде заслона незнання, проясниться душевне око, і покаяння провадитиме душу до спасіння. Коли грішник кається, побачить милість Божу, тоді не лише зітхатиме, але й у великій скорботі проливатиме сльози. Адже душа після тривалої розлуки з Богом, побачивши свого Отця, спонукується до плачу. Проливає вона сльози, тому що узріла нарешті Творця свого, прихиляючи тим до себе Бога, бо любить милість Його. Так вона очищується від усієї тієї скверни, до якої довів її змій. Хіба ти не чув, що сказав Давид, що ночі ложе моє мокре від плачу? Псалом 6:7. Але спочатку він зітхав, а потім уже плакав. Так само й в природі. Спочатку вітер, опісля дощ. Спочатку гримить грім, а потім із хмар линуть краплі дощові. Давид зітхав і зрошував слізьми ложе своє, бо осквернив себе перелюбом. Сльозами мив він постелю свою, яку поганив беззаконним союзом. Він говорив: знемігся я від стогнання мого, Псалом 6:7. А труд зітхання є плід серця, що породжує багато сліз. То сльози примножуються від зітхань, які їм передають. Совість за природою своєю тягнеться до Бога, обстоює Бога і все Бога та відкидає підступи спокус. Нерідко гріх безстидно вдирається, але совість все ж бере гору над ним.
Коли хтось боїться бути в темноті, совість сповіщає, що це через гріх, бо сказано в Писанні: лихий утікає, як ніхто за ним і не женеться. Приповідок 28.1. Або коли на кораблі непокоїть когось бурхливе море, совість нагадує людині про її нечестя. Або й під час землетрусу приводить вона на думку вчинене беззаконня. Або коли хто в дорожі відновлює пам'яті пристрасні діла. Нарешті, якщо грішник не навернеться, вона викриває його, коли той стає немічним і хворим. І з любові до життя він складає Богові обітницю сокрушити в собі гріх. Боячись смерти і втрати блага вічного життя, він у муках совісті прибігає до покаяння цього посередника між Богом і людьми. Амінь.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя й пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання,
Підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!